Без водопостачання могли залишитись тернополяни через те, що Тернопільводоканал заборгував енергетикам понад сім мільйонів гривень. Попередження про можливе відключення від ВАТ «Тернопільобленерго» надійшло в понеділок двадцять сьомого травня. Заплатити за борги за електроенергію у водоканалі планували з додаткових двадцяти чотирьох мільйонів гривень, які ще у березні виділив Кабмін на погашення різниці у тарифах. Однак не можуть діяти за схемою, прописаною у постанові Кабміну, бо чекають зміни до неї. Поки що водоканалівці шукають компромісу з енергетиками і сподіваються знайти інші шляхи погашення заборгованості. Тому просять тернополян сплатити поточні платежі за воду і водовідведення, а боржників погасити борг. Розпочалася реконструкція бульвару Данила Галицького. Цього року з міського бюджету на неї виділили три мільйони сімсот тисяч гривень. Роботи почнуться з оновлення інженерних мереж. Після цього старий і потрісканий асфальт замінять на бруківку. Її колір та візерунок наразі невідомі. Головний архітектор міста та художник ще погоджують проект. Облаштують на бульварі і новий фонтан. Зважаючи на те, що поряд буде дитячий майданчик, його вирішили зробити мілким, глибиною до шістдесяти сантиметрів, аби не створювати небезпеки для дітей. Закінчити реконструкцію планують до Дня міста. Тернополяни уже звикли до часткового сортування сміття, зокрема пакування в окремі контейнери пластикових відходів. Однак від жителів міста надходили скарги на нестачу сіток, чим часто аргументували неефективний збір сміття. У зв'язку з цим міська рада закупила триста тридцять сіток контейнерів. На це з бюджету виділили дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Закуплені управлінням передадуть на баланс комунального підприємства міської ради «Екоресурси». Пересувний стоматологічний кабінет, фахівці якого переїжджатимуть безпосередньо до пацієнтів, діятиме у Тернополі. Кабінет уже закуплено. Для його повноцінного функціонування з міського бюджету виділять ще п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти в основному підуть на закупівлю розхідних матеріалів. Планується, що в першу чергу огляди будуть проводити в школах. Згодом буде визначено інші заклади організації, де така допомога потрібна в першу чергу. Найближчим часом на вулицях Тернополя з'явиться пластикова розмітка пішохідних переходів та доріг. Згідно з новими правилами, розмітка буде різнокольоровою. До червоно-білих ліній додадуть жовті, які означатимуть заборону зупинки, та голубі у місцях паркування. Лінії будуть наносити пластмасами. Така розмітка буде триматися два-три роки, в той час як звичайно доводиться міняти двічі на рік. На це з бюджету міста виділено чотириста тридцять тисяч гривень. Нагадаємо, що на капітальний ремонт доріг комунальні служби дають гарантію два роки, а на ямковий – рік. Фінал конкурсу «Студміс Тернопільщини дві тисячі чотирнадцять» відбувся на сцені Українського дому «Перемога» тридцятого травня. одинадцять дівчат змагались за звання найкращої.
Номінантки на звання «Студміс дві тисячі тринадцять» радували глядачів дефіле в чотири виходи в стильному українському вбранні від Катерини Тимочко та дизайнерів Галицького коледжу, в вечірніх сукнях і купальниках. Демонстрували свої таланти та інтелект, відповідаючи на запитання. Перемогу в конкурсі і можливість представляти Тернопільську область на всеукраїнському конкурсі краси серед студентів вузів отримала красуня з Тернопільського національного технічного університету Перепелюк Роксолана. першого червня тернопільські випускники отримали свої атестати, а потім за традицією пройшли колоною від озера до міського стадіону у супроводі оркестру волі та ансамблю мажореток «Березіль». Очолили колону випускники, які за успіхи в навчанні отримали золоті та срібні медалі, переможці олімпіад та конкурсів. Загалом у святі взяли участь тридцять чотири школи, понад півтори тисячі старшокласників. За святом з трибун міського стадіону спостерігало близько трьох тисяч рідних та знайомих випускників. Читайте більше на NTER крапка нет крапка U A.